І всім привіт, дорогі друзі, з вами Rixwelly. А перед переглядом цього відео невеличка передісторія. Недавно на моєму каналі появилась нова шапка. На ній було написано «Проходження, обзори, летсплеї». Проходження і летсплеї вже були, а обзорами навіть і не пахло. От я і вирішив запилити обзор на Civilization 5. Коли я вперше побачив стратегії, вони одразу ж не сподобались мені. Але коли я побачив Civilization 5, мене ніби просвітило. Так я і почав грати в цивілізацію. І так, почнемо. І так ми починаємо. <clears throat> І перше, що би я заявив про Civilization 5, це те, що гра дуже затягує. Зараз ви бачите на екрані багато всього. Думаю, що перше, що ви подумали, як тут все зрозуміти. Зрозуміти тут все легко, гра доволі цікава. Якщо, вибачаюсь трошки за голос, бо я захворів. Не мав через то часу знімати, просто ще й простудив два горла, так що вибачаюсь за голос. А ми починаємо. Перед тим, як почати грати, в нас є 5 основних настройок гри. Перше — це є вибір сторони. Тут, точніше в цій грі є дуже багато представників світових лідерів. Дуже, в принципі, багато всяких, від самих найстаріших до теперішніх, там Швеція, Росія, Норвегія, Німеччина, ті самі кельти. Дуже всього багато. Вибирати можна кого хочеш, вон, навіть той самий Вавилон або Ацтеки, наприклад, я візьму от Вавилон. Друге, це є тип карти. Ми можемо вибрати, чи це будуть континенти, чи Пангея, архіпелаги, фрактал, чи земля. Земля — це та, як ми знаємо нашу землю. Фрактал — це дуже рандомна регенерація землі. Архіпелаги — це маленькі острівки. Пангея — це світ, ну, він знаходиться разом, всі континенти. І континенти — це з великих островів, можна сказати так. Далі у нас йде розмір карти. Може, ну, дуельна, ну, багато, може бути велика, маленька, там, ну, різні види. Далі є ну, тяжкість гри. Тут є поселенець, наприклад, я починав грати з нього, вождь, це трошки сильніший полководець, князь, ну і так далі. Найсильніше це божество, це тільки кращі гравці в світі можуть грати на такому рівні. І є скорость гри. Це може бути марафонська, епічна, середня і висока. Це нам як швидко будуть проходити ті чи інші події. Ну, давайте розберемо трошки детальніше. І от коли ми починаємо наше подорожування, У нас, ну, це вже якщо вибрати давніший час, зразу багато підказок, ви зразу все зрозумієте. Управління дуже легеньке, от, наприклад, у нас є поселенці. Поселенцями ми можемо ходити і будувати нові міста. От, наприклад, як зараз. Ми побудували нове місто. Розібратися тут це, ну, тут є очки науки, наше золото. Це поки що не потрібно. Далі це настрій наших жителів, тих жителів, які живуть в наших містах. Так. Це очки золотого віку, це очки культури, це релігія, туризм, золото, коні, вугілля, ну і так далі. В принципі, управління дуже легеньке, гра цікава, затягує. Думаю, що вам сподобається. От, наприклад, всякі значки, підказки є. Так що грати буде, в принципі, легко. В Civilization 5 є дуже багато всього. Зараз ми розберемо найосновніше. По-перше, ви появляєтеся, як ви вже бачили, і з вами є декілька країн. Ви можете з ними воювати, подружитися, можете триматися в нейтралітеті. Також тут є, от, наприклад, міста країни. От, наприклад, Брюссель. Ще сказав Брюссель. Так. Оцей Брюссель, він є окремою так маленькою країнкою, з якою ви можете дружити або нападати і відвоювати території. Далі. Найголовніше, що тут є, це види от таких от солдатів. От, наприклад, от юніти, є поселенці, які роблять нові міста, робочі, які виконують різну роботу, каравани, вони приносять вам золото, археологи, це от буде вже пізніше, вони будуть викопувати давні руїни. Є грузовий корабль, це те саме, що караван, робоча лодка, яка може ловити вам рибу, улани, артилерія, там, кулемети, танки. Це вже більш бойові машини. От тут же є триплани, такі як вже літаки, самі перші різні будинки. Ну, це, в принципі, ви вже розберетеся самому, так як це цікавіше. Так, воювати можна з всіма країнами. От ви можете бачити, скільки в мене вже війська. Якби я захотів, я би міг напасти на Брюссель і завоювати його повністю. Але зараз цього мені не потрібно.
Так, як в мене вже самого велика територія. В принципі, карта велика, цікаво буде ходити, розшукувати інші країни, як воно це все виглядає, дуже-дуже цікаво. Ну що?
І що ж, всім привіт, дорогі друзі, з вами Rixwelly. І як бачите по моєму голосу, я трошки захворів через це і не було довго відео. Але тепер мій канал знову стартує. І що ж, дякую за перегляд, надіюсь, ти ще підпишешся, якщо не підписаний, і поставиш великий палець вверх. Ну і всім пока!